Ці гроші я заробив на різних проєктах. І у цьому відео я вам розповім про ще три способи заробітку. І перший спосіб — це заробіток на проєктові Midas. Він має 13 мільйонів 750 тисяч доларів інвесту. Тому в проєктах гроші є, і відповідно я думаю, що можна щось спробувати на цьому проєктові заробити. Посилання взагалі на всі проєкти будуть в описі під відео. Отже, тут я натискаю на Launch App. І як тут взагалі грати? Тут можна натиснути на Start Tapping і виходить просто клікати там максимально швидко. Ось, допустимо, да, я встиг там лише 16 ось оцих монеток GM назбирати. Кожного дня можна так зробити лише 3 рази. За сьогодні я вже всі рази зіграв і, відповідно, бачите, назбирав 58 GM. Наступний розділ тут ще не зроблено, воно потім з'явиться. Тут так написано, що все, що я торкаюся, якби перетворюється у золото. Ну то вже потім дізнаємося, да, як воно буде працювати і так далі. Поки що просто ось таку підсказку вони залишили. Далі розділ друзі, тут просто відповідно ваше реферальне посилання, запрошуєте друзів, рефералів, так, там можна відео знову ж таки знімати про цей проєкт. І за кожного друга ви будете отримувати один tap, тобто просто ви можете, як ото я показував, що ото можна клікати, да, ще одну спробу отримаєте. І крім цього, ще плюс 20 GM поінтів. Тут написано, як воно працює, да, тобто ви просто надсилаєте своє реферальне посилання, потім реферал переходить за цим посиланням, створює тут аккаунт у Midas, і все, ви отримуєте ваш один tap і 20 GM поінтів. Останній розділ — це завдання, тут просто, як і в багатьох проєктах, різні завдання знаходяться. Допустимо, ось Check Midas Twitter, да, просто натискаю старт. Мене зараз перекидає в їхній X, тут я просто там що перевірив, да, просто навіть підписуватись не обов'язково, але я підпишуся, адже там ще є таке завдання. Все, вертаюся назад і тепер, бачите, просто натискаю на Claim і плюс 100 GM поінтів отримав. Це завдання в цьому розділі, потім є on-chain завдання. Також тут можна, бачите, під'єднати ваш гаманець і вже плюс 500 GM поінтів можна отримати. Потім соціальні, да, завдання. Ще тут є завдання, тут і, в принципі, все. Тобто, в принципі, тут основне, що зараз можна робити, це просто виконувати ось ці завдання, запрошувати рефералів і, виходить, просто натискати кожного дня, тобто заходити сюди, отримувати там три спроби, що можна поклікати, буквально там пару секунд поклацати на екран і все. Знову ж таки, проєкт інвестували, тому я думаю, що можна щось від цього проєкту очікувати. Наступний проєкт це Iceberg. Ви вже про нього, я думаю, чули, я про нього вже відео також знімав. Але в будь-якому разі я нагадаю, да, тут натискаю на Play, і тут також все дуже просто. Можна просто кожного дня заходити, натискати ось сюди Collect плюс 100 поінтів, все, ви їх отримали, і натискати потім Start Farming. І все, воно там просто збираються пасивно вам ось ці поінти, і це можна натискати раз у 6 годин. Потім також тут є розділ завдання, можна підписатися на їхній X, там на Telegram, да, там лайк на пост поставити і так далі. І за це також можна відповідно отримати там ось ці поінти. Є також розділ Invite, тут аж трьохрівнева система, що ви, виходить, отримуєте 10% від кількості поінтів, скільки ваші реферали назбирали, і плюс ще 5% від їхніх рефералів, яких вони запросили, і плюс 2,5% ще від їхніх рефералів, які ще Ті реферали запросили. Надіюсь, не запутав, да, але суть у тому, що якщо ви запросите багатьох рефералів, і якщо вони будуть і грати, то ви відповідно зможете назбирати дуже багато поінтів. Як запросити багато рефералів, знову ж таки, я вже розповідав. Тут в основному шлях лежить через соцмережі. Знову ж таки, відео там на YouTube, в TikTok, в Instagram, тобто на різні соціальні платформи, да, розповідайте про цей проєкт, залишайте, де там можна своє реферальне посилання, і тим самим набирайте рефералів. Наступний розділ, тут можна приєднати ваш гаманець. Тут можна збирати ось ці медалі, да, чи що воно таке, за виконання різних там завдань. Це там ось, допустимо, Iceberg Pass. Я, до речі, його купив, я про це писав у своєму телеграм-каналі. Там також я писав, що за це я отримую. Ось, виходить, ось таке купив, бачите, воно було обмежено, тобто кількість їх лише була 100 тисяч. Коштувало воно лише 1 тонну, тому, в принципі, пару доларів лише там витратив. А за це я отримав що 5% токенів Iceberg на ТГ, потім виплати з покупок ваших рефералів у тон, потім мінус 2 години до таймера заробітку поінтів, далі пріоритет на claim токенів на ТГ, ранній доступ до гри Iceberg, плюс 2500 поінтів кожні 4 години, і скоро буде, це як я зрозумів, потім вони ще якийсь, можливо, бонус добавлять. Далі ще таку медаль можна отримати за виконання Bitget завдань. Ну це отута були завдання, да, їх вже всі виконав, і відповідно за це отримав ось цю медальку, да, ось цей значок. Потім йде ще якась медаль, да, це за кількість зароблених поінтів, як я зрозумів. Потім йде ось ця медаль, це за те, що ви якби робите покупки в ігрі. Я одну зробив покупку і відповідно, бачите, бронзову медаль отримав. Потім за кількість запрошених рефералів, я запросив лише 4 рефералів, да, і бачите, а мінімум треба 10, 25 і 50. І також є Iceberg Plus, це якщо перейти знову ж таки в розділ завдання, вгору погортати, то тут ось, бачите, є Upgrade to Iceberg Plus. І знизу ще написано, що за це можна отримати плюс 2 мільйона поінтів. Давайте глянемо. Ось така штука, виходить, на місяць воно коштуватиме 2 тонн або 949 зірок. І за це отримаєте лише плюс 100 тисяч поінтів. Тобто, бачите, щоб отримати 2 мільйона поінтів, потрібно купити аж на рік це або за 15 тонн, або за 8790 зірок. Окупиться воно чи ні, я не знаю, тому я зараз таке не купляю. Ото купив лише Iceberg Pass, тому що їх кількість була обмежена, ну і ви бачили, які бонуси разом з ним йдуть. І відповідно, чим більше ви ось цих якби значків, да, назбираєте, то потім у лідерборді ви будете якби у вищій лігі, чи на вищому рівні, да, як воно називається. Я зараз, допустимо, маю лише 3 із 14 ось цих медалей, і я на 12 рівні. І разом зі мною тут ще 648 422 учасники. Також тут є ось автоклікер X10 до поінтів. Його теж можна купити ось або за тон, або за 499 зірок. Я теж такого нічого не купляю, я не знаю, чи воно навіть окупиться, тому ось так. І третій проєкт має назву Cattea.
Він від Catizen, відповідно на Catizen, як ви пам'ятаєте, нам вдалося заробити, да, допустимо, я заробив лише $25, тому що туди небагато часу вкладав. І, до речі, про цей проєкт Cattea я вже знімав відео на своєму YouTube каналі, де я детально розповів, що куди там можна натискати, щоб і грати. Ну а в цьому відео також просто коротко, якщо раптом хтось не чув взагалі про цей проєкт, то коротко розповім. Бачите, тут є пасивний дохід, да, я ось поки мене не було, майже 3000 монет назбиралося, я натискаю Thank you. І тут просто ось є кнопка старт, потім основна ігра відкриється, ну то пізніше покажу. Потім йде Milk Tea, тут пасивний дохід, відповідно можете ось ці штуки прокачувати, і тим самим ви будете прокачувати пасивний дохід свій. У мене зараз, бачите, 954 монети за годину, пасивно збираються. І також тут є ще комбо. Ось вверху, бачите, три таких подарунки якби. Це просто вам потрібно прокачати три карточки, які знаходяться десь в ось оцих трьох розділах. Як дізнатися, які саме карточки потрібно прокачати, то це ви зможете знайти або на Ютубі, або в Телеграмі, тобто десь різні люди виставляють, які комбо актуальні на сьогодні. Тому я думаю, проблем з їх пошуком не виникне. Також є реферальна програма, це ви будете отримувати 10% від кількості монет, скільки назбирають ваші реферали. За кожного реферала ще можна отримати 1000 монет. А якщо ваш реферал ще має Telegram Premium, то вже можна отримати плюс 5000 монет. Далі йдуть завдання, да, тут вже нічого нового. Кожного дня можна заходити, ось натискати на Claim і отримувати певну кількість монет. Допустимо, сьогодні п'ятий день, я отримую 2000 монет. Натискаю, натискаю Claim, все. І ще я сьогодні когось запросив, тому я натискаю, ось бачите, Claim, і плюс 10 тисяч монет, ще плюс за це завдання отримав. Це завдання з'являється кожного дня, тому відповідно я можу просто кожного дня запрошувати реферала, і окрім того, що я отримую там якісь бонуси по реферальній системі, я ще можу отримати 10 тисяч монет просто за ось це завдання. Ну і інші тут також дуже прості завдання, я, бачите, вже майже всі виконав. Ну лише ті, що кожного дня, да, просто ще сьогодні не зробив. Ну і раптом, якщо ви ще не знаєте, що це взагалі за гра, то давайте коротко покажу, як тут взагалі грати можна. Натискаю на старт, і суть у тому, що просто потрібно збирати по три одинакові карточки. Тобто ось раз, два, три, все. Раз, два, три, раз, два, три, да? І це просто поки всі карточки тут не закінчаться. Тобто ось так, ось так, ось так, все, тобто ви цей рівень пройшли. Ну, перший рівень тут всі проходять, да, а другий рівень вже тут потрібно постаратись. З цим я не підкажу, бо я його ще ні разу не проходив. Просто ось так оце намагайтеся, я не знаю, якось знайти ці комбінації. Внизу також не забувайте, усі ось ці бонуси можна використати. І разом з цим усім можна якось постаратися його пройти. Я ще не проходив, але я бачив в різних чатах, що люди, в принципі, його проходять. Тому це можливо. Я до кінця давайте догравати не буду. Ось так зроблю, да, зараз програю. Ось воно ось так висвітиться. Ще один бонус можна використати. Ну я не хочу. Да, там 5% лише пройшов, confirm, і все, натискаю Leave. І секрет цих ігор взагалі в тому, ось допустимо я, да, я активно в них не граю, я просто в кінці дня там зайшов, кожен з цих проєктів, да, там повиконував там може деякі завдання, тут можливо там одну, дві, три ігри зіграв. Перейшов там сюди, да, забрав ось цей бонус, що можна кожного дня забирати, і в принципі все, вийшов. Тобто буквально там пару секунд або декілька хвилин на це витратив, і вже взяв участь, да, і вже щось То можу отримати. Я так само робив і проектові Catizen, і там багатьох інших проєктах. Тобто активно прям там що сутками сидіти, там щось клацати, такого не робив, просто в кінці дня зайшов, кожен з проєктів, да, там мінімальні якісь дії зробив і все, вийшов. І в цьому секрет, да, що можна просто ось так лише там декілька дій робити, буквально декілька хвилин у день цьому приділяти, і вже можна щось спробувати заробити. Допустимо, з проекта Catizen, да, там $25 отримав. Да, небагато, але $25 за те, що я там просто кожного дня просто заходив в кінці дня, пару хвилин на це витрачав, то я думаю, що це непогано. Тим паче я цей час міг просто потратити там на рілси, да, в інстаграмі, там на TikTok, а так ще $25 отримав. І так, відповідно, долар до долара, да, там з одного проекту там $10, з другого там 25, і вже є якась сума, що можна там брати участь у різних активностях. Там лаунчпул, лаунчпади, ретродропи і так далі. Ну і давайте поглянемо, що у нас тут по ринкові. Як ви пам'ятаєте з минулих відео, у мене тут був мінус $500, а зараз вже, бачите, мінус менший, тому трішки в ріст пішли. Ось, допустимо, по ефіріуму за 7 днів плюс 8,5%, по Solana плюс 10%, по арбітруму плюс 18%. І по іншим проектам також, бачите, трохи виросли. Ну, окрім Нібі. Але все ж зараз, бачите, в мінусі. Лише там ефіріум і Solana в плюсі. Це стосовно портфеля з вкладеннями. Якщо перейти без вкладень, то тут монетка Sui взагалі купляв її по курсу майже $1,5, а вона зараз, ну ви бачите, да, де вона. Я купляв її на $100, потім, коли вона зробила там більше 100%, я ті гроші, ті, що я туди вклав, я вивів назад. Получається, зараз я у безризиковій угоді знаходжуся і маю $176. Тому ось такі справи, подивимося, що буде далі.